25 років тому ми здобули незалежність, а тепер настав час її захистити і відстояти. Я хочу побажати всім, в першу чергу, жителям Донбасу, щоб якнайшвидше наступив мир, подякувати вам за ваше терпіння. І я вірю в те, як військовий професійний, що буде мир і більше війни на нашій землі не буде. Я всіх вітаю з святом і слава Україні!
Творчих операцій Генерального штабу Збройних сил України капітана Сіка Іллю Ігоровича, заступника сержанта.
Всі військовослужбовці, 81-ша бригада і я, в частності, вітаю вас зі святом захисника України. Нехай Господь дає вам наснаги, сил, і ми переможемо обов'язково. На Червоній площі буде наш парад. Слава Україні!
Вітаю зі святом захисника України. Бажаю бути сильними, мудрими і вільними.
Побольше здоровья и чтобы все по-быстрому закончилось.
Побажати всім здоров'я, міцного духу і перемога буде за нами.
Чтобы они всегда побеждали.
Бути разом, бути сильними, ніколи не здаватися. І найголовніше, це я би їм побажала просто здоров'я, і щоб вони трималися, і перемога буде обов'язково за нами.
С замечательным праздником, Покровом, Днем казачества, наших защитников. Вітання!
Чтобы было сильные, здоровые и хорошо нас защищали от Путина.
Святом хочеться привітати з Днем козацтва, з Днем української армії. Та хочеться побажати щастя, щоб всі повернулися додому. Та дуже дякуємо за те, що ви робите для нас.
Я бажаю всім хлопцям миру, любові, добра і, звісно, велике дякую за те, що ви є, за те, що ви нас захищаєте, і ви наша гордість.
Захисника України!